Велика війна в Україні триває вже рік, але гуманітарна допомога прикарпатським захисникам не зупиняється жодного дня. Генератори, бойлери, буржуйки, будівельні матеріали та оргтехніку на суму понад 2 мільйони гривень керівництво ОВА передало командуванню одного зі стрілецьких батальйонів Івано-Франківщини. Перелік необхідного отримали від військовослужбовців. Обласні чиновники намагалися оперативно закрити потреби необхідного для захисників.
Ми з військовими працюємо, стараємося працювати дуже оперативно, тому що немає часу. Вони дають потребу, і буквально до 2 тижнів нам треба виконати всі ті потреби. Ми вивчаємо, що можна закупити з обласного бюджету, бо у нас є дві програми. Дві програми, які прийняті на обласній раді, це програма шефської підтримки і програма мобілізаційної підготовки. І ми, відповідно, закуповуємо із цих програм, але ми також працюємо з різноманітними підприємствами, організаціями, з донорами, щоб закуповувати ті речі, які ми не можемо закупити із обласного бюджету.
Аби фінансових можливостей підтримувати українських військових нині було ще більше, триває підготовка наступного благодійного аукціону, спрямованого на допомогу прикарпатським силам оборони. Серед унікальних лотів – колекція писанок від студентів Косівського інституту прикладного мистецтва, вишита бісером ікона Пресвятої Богородиці і навіть справжній олімпійський факел. Гроші від продажу цих речей спрямують на придбання засобів зв'язку, автономного живлення та дронів. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.